Книга Вихід. Розділ 26 Храмину спорудиш із десятьох килимів, з тонкої льняної тканини, з блакиту і порфіри та кармазину з херовимами, майстерного гаптаря роботи. Зробиш їх. Кожен килим нехай буде на 28 ліктів завдовжки, а на 4 лікті завшир. Міра одна для всіх килимів. Кожні 5 килимів нехай будуть поспинені один з одним, а ці ж 5 треба поспинати один з одним. Зробиш петельки на краєчках килима, що з краю першої низки позчіплюваних килимів. Так само зроби на крайньому килимі другої низки поспинаних килимів. 50 петельок зробиш на першому килимі і 50 петельок на останньому килимі другої низки поспинаних килимів. Одна проти одної мусять бути петельки. Потім зробиш 50 гапликів золотих та й позщіпляєш ними килими один до одного. так? Щоб храмина була суцільна. Зробиш також килими з козячої шерсті для намету над храминою, одинадцять килимів зробиш. Завдовжки кожен тридцять ліктів, завшир чотири лікті. Міра одна для одинадцятьох килимів. І поспинаєш окремо 5 килимів і шість килимів окремо. І згорниш удвоє шостий килим перед наметом. Зробиш і п'ятдесят петельок на рубці килима, що на кінці першого ряду поспинаних килимів, а також п'ятдесят петельок вздовж рубця останнього килима другого ряду поспинаних килимів. Зробиш також п'ятдесят защіпок мідяних. Та й повсовуєш їх у петельки і поспинаєш намет так, щоб був суцільний. А що до залишку від килимів намету, то половина килима, що застанеться, нехай звисає ззаду храмини. А лікоть з одного і лікоть з другого боку залишку в довжині килимів намету висітиме по боках храмини з одного і другого боку, щоб покривати його. І покривало намету зробиш з баранячих шкур, пофарбованих червоно, а зверху покривало з борсучих шкур. Дошки для житла зробиш також з дерева акації, щоб стояли прямовисно. Десять ліктів завдовжки кожна дошка і півтора ліктя завшир. У кожній дошці нехай будуть два чопи спояні один з одним. Так само зробиш на всіх дошках храмини, і виготуєш для храмини двадцять дощок для південного боку праворуч, і сорок срібних ніжок під двадцять дощок, дві ніжки під кожну дошку для обох чопів. І на другому боці храмини з північної сторони буде двадцять дощок. І сорок срібних ніжок до них дві ніжки під кожну дошку. На задньому ж боці на захід зробиш шість дощок, і дві дошки виготовіш на кути в храмині, на задньому боці, вони будуть подвійні внизу, а також подвійні вгорі коло першої каблучки. І так одна і друга вони утворюватимуть два кути. А всіх дощок буде вісім і шістнадцять срібних ніжок до них, дві ніжки. Під кожною дошкою. Та зробиш засуви з дерева акації П'ять засувів до дощок на одному боці храмини і п'ять засувів до дощок на другому боці храмини, і п'ять засувів до дощок на задньому боці храмини. На заході. Середній же засув буде просунути посередині дощок від одного кінця до другого. Дошки. Обкладеш золотом, а каблучки до них, де всувати засови, зробиш золоті і обкладеш засови золотом. Так ти побудуєш храмину за зразком, що показано тобі нагорі. Зробиш завісу з блакиту і порфіри та кармазину і тонкого полотна, майстерного гаптаря роботи. З херовимами, щоб зроблено було її, і повісиш її на чотирьох озолочених стовпах з акації, що матимуть золоті гачки, і стоятимуть на чотирьох срібних підніжках. І повісиш завісу під запинками. Туди за завісу до середини внесеш кивот завіту, і завіса розділятиме вам святиню. Від святая святих. І покладеш віко на ковчег свідоцтва в святилищі. Стіл же поставиш знадвору завіси, а світильник проти стола з полудневого боку храмини. Стіл же поставиш на північному боці. Зробиш запону над входом до намету. Із блакиту, порфіри і кармазину та тонкого льняного полотна мережаної роботи. А для запони зробиш з акації п'ять стовпів, обтягнених золотом золотими гачками і виллєш під них п'ять мідних підніжків.